Євангелія від святого Луки. Глава четверта. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим». І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє». І промовив Ісус йому в відповідь: «Написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: «Як ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, Він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги». А Ісус відказав йому у відповідь: «Сказано, не спокушай Господа Бога свого». І диявол, скінчивши все це є спокушування, відійшов від нього до часу. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано:
На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього.
І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його, і казали вони: «Чи ж то він не син Йосипів?» Він же промовив до них: «Ви мені конче скажете приказку: лікарю, уздоров самого себе, учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося чули ми у Капернаумі». І сказав він: «По правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки й шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі, а Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі,
Але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина.
І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його.
Але він перейшов серед них і віддалився. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах. І дивувались науці його, бо слово його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І, вкинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши.
І всіх жах обгорнув, і питали вони один одного, кажучи: «Що то за наука, що духам нечистим наказує з владою й силою, і виходять вони?» І неслася чутка про нього по всіх місцях краю.
А як вийшов він із синагоги, увійшов у дім Симона. Теща ж Симонова в великій гарячці лежала, і просили за неї його. І, ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз, уставши, теща їм прислуговувала. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких з хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. З багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос він. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самотнього місця, а люди шукали його. І, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». І він проповідував по синагогах Галілеї.